Вітаю вас на каналі Казки від мамусі Іннусі. Сьогодні ви прослухаєте казку Івана Франка «Фарбований лис». Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, наставляли на нього пастки або підкидали йому затруєного м'яса, нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита насміхався над ними, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи то до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та спритнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не повертався з порожніми руками. Це незвичайне щастя й на його храбрість зробили лиса страшенно гордим. Йому здавалося, що немає нічого неможливого для нього. «Що ви собі думаєте?» – величався він перед своїми товаришами. «Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду». «Ет, іди, не говори дурниць», – уговкували його товариші. «Що дурниць? Ось побачите», – вихвалявся лис. «Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицям ходять. То вже хіба б ти перекинувся на блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли. Отже, побачите, і на блоху не перекинуся, і не роздеруть мене», – товк своє лис. І поклав собі міцно завтра-завтра, у сам торговий день побігти до міста та й з торговиці вхопити курку. Але сим разом бідний Микита таки прорахувався. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя. Городи перескакуючи плоти та ховаючись між городиною, дістався аж до середмістя. Але тут біда, треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю та повернутися назад. А на вулиці й на торговиці крик, шум, гардимер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині кричуть, селяни гойкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита й у сні не бачив і в гарячки не чував.
Але що діяти? Наважився, то треба кінчати те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувши першого страху, а надто роздивившися потроху, куди та як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрався відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало багато людей, стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес, думали собі люди. А Микита тому й рад. Знітився, скулився та ровом, як не чкурне просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетках у кошах і в торбах на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок та інші гарні такі речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому навстрічу біжить пес. З іншого боку надбігає другий, там видить третього. Псів уже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали та як кинуться до нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни, а й сіней на подвір'я. Скулився тут і роздивляється, куди б його сховатись, а сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх, уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї у куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гаркаючи та нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали попередні. Ціла юрба кинулася по тісненькому подвір'ї, по всіх закутках, порпають, нюхають, дряпають. Лиса ані сліду немає. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відганяв їх. У кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі, лис Микита був урятований. Урятований? Але як? У діжі, що так несподівано стала йому в пригоді, було більше, як до половини синьої, густо на олії розведеної фарби.
Бачите, у тім а, домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану й одразу розвів собі цілу діжу фарби та й поставив її в куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готово. Ускочивши в сей розчин, лис Микита в першій хвилі занурився в нього з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене у фарбі, а тільки морда, також синьо помальована, трошечки стирчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце в бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії майже душив його, але що було діяти? Слава Богу, що живий. Та й то ще хто знає, що буде. А ну ж надійде господар бочки та застане його тут. Але й на те се не було ради. Майже вмираючи зі страху, бідний лис Микита мусив сидіти у фарбі тихо, аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім убранні з'явився на вулиці, то вже не пси, а люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркалося, лис Микита прожогом вискочив зі своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю й, не спостережений ніким, ускочив до садка. А звідси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи шкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи та не висохла. Уже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу. І то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежнім. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти за дві милі, але на се в нього не ставало вже сили. Тож, підкріпившись трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув, як після купелі. Чи пізно, чи рано встав він на другий день, сього вже в книгах не записано. Досить, що уставши з твердого сну, позіхнувши смачно й сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм виліз із нори. Глип, глип, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто.
Заграло сонце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання, подумав, але в тій хвилі зиркнув на себе. Господи! Аж скрикнув неборачисько. А це що таке? З переляку він кинувся тікати, але сам від себе не втечеш. Зупинився та знову придивляється. Та невже се я сам? Невже се моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі. Якийсь дивний, страшний звір, синій, синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись колючими гуля... гудзями, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня або здоровий товкач, і також колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, не йде. Пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати із себе ту луску пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Надбіг до калюжі, вскочив у воду, щоб обмитися від фарби. Де тобі? Фарба олійна, через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микито. У тій хвилі, де не взявся вовчик-братик. Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, усього в калючках і гудзах, з таким здоровезним, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив із переляку, а отямившися, як не пішов утікати, ледве хлипає. Зустріти у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Усі його питають, що з ним, чого так тікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив так, знай тільки лепоче. Он там, он там, ой, та й страшне ж, ой, та й люте ж. Та що, що таке, допитують його свояки. Не знаю, не знаю, ой, та й страшенне ж. Що за диво? Зібралося довкола чимало звірів. Заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жменьки волосся з-між очей та пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі усе дарма? Бачачи, що з вовком Лиха година, звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита. Зиркнули собі ж та й кинулися врозтіч. Де ж пак такого звіра ні видано, не чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, яка в нього, які в нього зуби, які кігті та яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба, зразу на вовка, а оце тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис, та се не кепсько, що вони мене так бояться, так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. І, піднявши вгору хвіст, надувшись гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового нечуваного й страшного звіра розійшовся геть по лісу. Усі звірі, що жили у тому лісі, хотіли хоч здалеку придивитися до нового гостя, але ніхто не смів приступити ближче. А лис Микита, мов і не бачить цього, іде собі поважно, мов у глибокій задумі, а прийшовши посеред звірячого майдану, сів на тому пеньку, де звичайно любив сидіти ведмідь. Сів і жде, не минуло й півгодини, як довкола майдану нагромадилися звірів і птахів видимо, невидимо. Усім цікаво знати, що це за проява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласково. Любі мої, не бійтеся мене. Приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледве-ледве переводячи дух, запитав. А ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно і солодко говорив лис. Звірі трохи наблизились до нього, але зовсім близько не наважилися. Слухайте, любі мої, говорив лис Микита, і тіштеся.
Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: Звіре остромисле, у звірячім царстві запанував безлад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого життя та свого добра. Іди на землю й будь звірячим царем. Наводь лад, суди по правді та не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши се, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так се ти маєш бути наш добродій, наш цар. Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала у звірячім царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки й медвіді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед новим царем. Сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знову радість, знову оклики, зачарування й подяки. От цар, от добродій, от премудрий Соломон! Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним, тим більше, що, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Усе готове, зарізане, навіть обскубане й опатране приносили йому услужні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно у звірів. Хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що живе. А прото всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкового царя, а надто такого не схожого на всіх інших звірів. І лис Микита, ставши царем, жив собі, як у Бога за дверима. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоби звіри не впізнали, хто він є по правді, для чого він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гащавину, не чухався й не спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір остромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він став на царство. Звіри надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор із лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату, і вечором після великих процесів, обідів і промов на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! Ведмеді ревіли басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло, аж вухо в'януло. Але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як задзявкає й собі по лисячому. Господи, що стало? Усі співаки відразу затихли. Усім міністрам і слугам царським одразу, мов полуда з очей спала. Та се лис, простісінький фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьфу, а ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне, ах ти, ошуканче! І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, усі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка: коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, коли якийсь пройдисвіт отуманить нас, обдере, обреше, і ми робимося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо: «Е, я то давно знав, я на нім пізнавався, як на фарбованім лисі». Завжди дивіться, хто з вами поруч. Тихої ночі. Текст читала Інна Стегнієнко.